На кожному відрізку мого бентежного життя оці штуки з колесами дуже мені допомагали. І зараз іде мова не про, ну, звісно, це ж Богдан ролики, заняття у нього коштує там півтори тисячі гривень, от там у нього... Це зараз, коли вийде інтересна передачка в вересні двадцять п'ятого року, буде вже дві тисячі. Звісно, у нього школа, у нього ж ролердром. Ну, по-перше, так було не завжди. А по-друге, слухайте, справа не в грошах. Я цим готовий займатися, просто щоб на їжу і на житло вистачало. Так а по факту, коли я починав, на те, на те не вистачало. Все, що прийшло до мене зараз, це тяжка, ну мені не подобається слово тяжка, це окей, це просто праця. Вона не тяжка, тому що я би і так катався цілими днями. Окей, окей. Вже двадцять один рік я катаюсь на роликах, а так, щоб свідомо розвивати цю справу, це вже більше тринадцяти років, коли я свідомо тренуюсь, свідомо вкладаюсь у команду, розвиваю різні проекти і все таке. Мова про те, що ролики мені дуже допомогли як особистості. Ролики витягували мене морально з дуже різних ситуацій на дуже різних проміжках мого життя. Десь вони були трішки темніші, десь вони були трішки світліші. Але загалом це було саме те, що тримало мене в системі. Це взагалі моя така е, думка. Що б не трапилось, ну, наприклад, давайте щось базове. шістнадцять років. Я розійшовся з своєю першою справжньою дівчиною. Було так неприємно, так боляче. Вона жила в центрі Києва. Я від себе, тут якраз недалеко від Бродрома, від ка пе і Шулявки, їхав туди. Це шість кілометрів звідти, захід сонця. І такий кльовий настрій, що тоді у мене був iPod Classic, величезна така бандура, там улюблені треки. Та й норм. Я якби, ну, було чуть-чуть так, як би не дуже приємно, плюс шістнадцять років, всі ж розуміють. Але при цьому я сильно і не помітив, бо я катався і кайфував. Далі що у нас якраз це теж шістнадцять-сімнадцять років, це університет, екзамени, вступ. Ну, такий, чесно кажучи, хардкорний доволі режим, ну, на той час, коли тобі, ти нещодавно, як тобі здається, палкою бив кропиву, а тут тобі вже екзамен який-то, що то там, ким ти хочеш бути по житті, дядь, і все таке. Теж регулярне катання, воно тримало мене в системі, через те, що я регулярно катався. Було ось це те, що постійно дає, ну, з научної точки зору дуже легко пояснити, постійно давало порцію позитивних гормонів, постійно ганяло кров по жилам, давало яскраві враження. Для мене це не було самим важливим, але постійно були нові знайомства, нові люди. І от этот круговорот, вся оця от система, через те, що я лишався в ній, в спілкуванні, в русі, в гормонах, завдяки роликам лишався в цій системі, все воно переживалось значно легше. Ну, екзамени, ну да, ну стрес, ну, ну що, ну все. Та й погнали далі. Наступний такий період, може, не дуже прикольний, це, ну так, що прям яскраве, що я можу згадати, це травма моя, коли я собі відірвав грудний м'яз. Купу відео на цю тему є у мене на Ютубі, можете подивитись. Ролики — це те, що допомогло мені реабілітуватись. Да, звичайно, два місяці. У грудні я зробив операцію у двадцять першому, і ролики вже взув якраз <laughs> двадцять другого лютого, за два дні, як почалась повномасштабна війна і вторгнення Росії на територію України. Якраз я оці два місяці просто займався спортом. На третій день після операції я знову ж таки був в системі. Я вже повернувся до занять. У мене була моя помічниця, старша сестра, доросла сестра, яка мені допомогла, допомагала, вона класно катається. Всі мої родичі, хто регулярно е, тренується, дуже кльово катаються. Навіть сестра зараз вже не катається, вона пішла в дзюдо. Я дуже радий, що вона себе знайшла у спорті, і я дуже радий, що ролики їй були свого часу корисні. І вона якраз була моєю помічницею. Я працював ротом і вільною рукою інша була примотана, а сестра показувала все, що я казав. Якраз для мене це, до речі, був дуже класний досвід після, під час, під час корони. О, до речі, корона ще була, про неї забув, потім розкажу. Під час корони я навчився тренувати людей онлайн, де ти маєш чітко словами пояснити, що ти хочеш від людини, що їй треба зробити. Саме їй, з її антропометрії, там параметри тіла і все таке. А під час травми я цю штуку, під час реабілітації, після травми, після операції, то я максимально ці, цю навичку прокачав. Знову ж таки, завдяки роликам, завдяки системі, бо я регулярно проводив заняття на третій день після операції, як я і сказав, вже пішов і було норм, всі були дуже мене, мене раді бачити. Знову ж таки, гормони, серотонін, да, колообіг людей. І от класненько. Дійсно, забув про корону. Коли була корона, вообще ж всіх запакували вдома, нічого не можна, нічого не зробиш, вообще жах, кошмар, куди діватися, що робити? Катався, там якраз почав проводити онлайн заняття. Відчув, до речі, якраз це ж був бум онлайну, відчув, що на роликах можна заробляти в онлайні, бо я на той момент навчився, це був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, на той момент я навчився вже жити завдяки роликам, чуть-чуть допомагати сім'ї, ніяк не забезпечувати, але жити так. І завдяки онлайну я зрозумів, що можна і тут заробляти кошти, і можна не, не в спеку, не в холод, не в приміщенні, не на вулиці, а можна де хочеш сісти, підключитись і провести тренування. Курси там якраз перші з'явились. До речі, кому цікаво, ха, є міні-курс, є основний курс, будь ласка, подивіться в описі до цього відео, там корисно. І поїхали. Реально там з таким досвідом, який ми зараз перепакували, там прям норм. Так от, під час корони це те, що давало сили, давало віру в те, що все норм, їздиш по пустим вулицям, знімаєш тіктоки. Клас, допомогло теж бути в системі, особливо і не помітив, не страшно. Далі що? Ну, звісно, повномасштабне вторгнення, Росія. Весь цей жах, який продовжує зараз відбуватись. До цього моменту ролики мене насичували максимально. Зараз я завдяки роликам насичую енергією, вірою в майбутнє людей, хто довкола мене. Понятно, що це моя сім'я, яку я повністю забезпечую, там бабуля, котрій я зарплату плачу завдяки катанню своїй команді і ролердрому. І, звичайно, це люди, які регулярно ходять на заняття, бо я почав вести заняття вже всередині, да, п'ятнадцятого березня двадцять другого року, коли вже стало зрозуміло, що більш-менш ситуація, наскільки це можливо назвати, стабілізувалась. Ну, принаймні, коли вже люди почали виходити на вулицю. Ті, хто не поїхав, ті, хто лишились у Києві, почав знов вести заняття, запустив рекламу, щоб люди бачили, що от ми працюємо. І зайшов дуже гарний відгук, бо треба було щось, всі горки були закриті, всі діти сидять вдома, люди сидять вдома, а тут, о, ролики, клас! І це теж було дуже важливо, як і для них, як я сказав, ділитися енергією, енергією, так і для мене, бо, ну, йолки-палки, а що е, робити? На той момент я ще був з перев'язаною рукою, зі своєю цікавою болячкою, коли треба їсти по таймеру, то там особливо, знаєш, ой, краще зосередитись на тому, що в тебе гарно виходить. Да, це одразу випереджаючи коментарі, а що ти там не на фронті і все остальное. Ребята, ну, якби в дитинстві не було гепатита, не було моєї цікавої е, болячки, то з великим задоволенням. Але зараз е, тими податками, які я плачу, тією роботою, яку я даю людям, плюс користь, яку я несу, я підтримую Україну, наскільки це можливо. Плюс донати і все інше. Раптом комусь буде цікаво, на випередження працюю над коментарями. Дякую. Так от, і тепер виходить, що зараз третій рік повномасштабної війни, вон ролердром відкрили в двадцять четвертому. Зараз постійно беремо нових дуже сильних тренерів, запускаємо нові напрямки. По акробатиці зараз будемо вести заняття. І якби, якби що? Ну, якби виходить, що все завдяки роликам. Богдан ролики, зачепився за ці ролики, тепер живу на них, катаюсь. Вон, партнер аж поплив от этого. Задумався, мабуть, да? <laughs> Да, реально, купа людей мають роботу завдяки тому, що я свого часу після двохрічної перерви, коли їхав з гори, у мене відвалився штатний тормоз, стоп, я погано робив, мене перекрутило, впав. І поняв, що треба возвращатися, це весело. Через два роки взув знову ролики, знову катався і от прийшов до того, до чого прийшов. Тому, підсумовуючи, ребята, це можуть бути не обов'язково ролики. В моєму випадку це ролики і система. Треба бути в системі, регулярно щось робити. Бажано, звісно, щоб це було пов'язано з фізичною активністю, бо дійсно гормони ганяй кров, чувствуєш себе горілий Кінг-Конгом, Суперменом, що ой, я такий молодець. Може бути що завгодно, але будьте в системі. Що б в вашому житті не трапилось, не знаю, там зламалась машина. О, нещодавно, чуєте, прилетіло нам під дім, повиносило вікна. Повиносило вікна, поставили нові, всі живі, уламки повибирали з ліжка малого. Та й поїхали далі. Що б не трапилось, будьте в системі, будьте щасливі, наскільки це можливо. І ментально здорові. У мене це ролики. Тому пишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат. Що скажете, може у вас в житті були такі ситуації, коли ролики або будь-що інше вас витягувало. Поділіться, це для мене важливо. Пока.